Колись я дарував геліки пацанам, класні тачки, колись Жигулі дарував, колись ще щось дарував. А ще що? Щось у мене ні чорта нема. вісімдесят тисяч на балансі та й все. А Святослав, ти бачиш, це ж той, що був в костюмі маньяка, він передівся в бомжика, поняв? І подумав, що я нікнейм його не запам'ятаю. Хе-хе. Кстати, я в якийсь такий район заїхав, солідний. Коли тут можна буде квартиру купити в цьому Тетріс-холі? Да, десь той пацан удрав, чи ось він. Ой, я його збив случайно. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A, і в мене на балансі є всього-навсього сто сорок якихось там тисяч гривень. Правда, це не весь мій бюджет. Весь свій бюджет я покажу трішечки пізніше, а поки що я хотів би вас дуже сильно попросити підписатись на канал, ну і звісно ж поставити лайк. Куда ж без цього? Куда просто без цього? Якщо ти дійсно полюбляєш дивитися відоси по Ukraine Mobile G T A, то пропиши лайкоса. Ну, а якщо ти ще й хочеш пограти разом зі мною на сервері, то все, що тобі потрібно, це спуститись в опис по посиланню і завантажити гру. Її можна скачати як на телефон, планшет і так далі, на будь-який Android пристрій. Так же само можна її завантажити і на комп'ютер. Насправді в цьому немає нічого складного, все це дуже легко робиться. По посиланні в описі є вся інформація, як зайти на сервачок. Ну і після того всього, як ти реально взяв і серйозно постарався, завантажив, зайшов і все в тебе супер, в тебе є велика проблема. По-перше, це твій баланс. Він насправді малесенький, і за нього взагалі нічого не можна собі прикупити. Проте в мене є суперове рішення. Все, що тобі потрібно, це всього-навсього відкрити ось цю менюшечку, потім нажати ще раз меню, потім восьмий пункт використати промокод, ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Все, насправді все дуже легко, дуже просто. Жмакаєш кнопочку далі, потім назад. Тобі пише, що ти успішно використав промокод, ти красава, ти реальний тип. І ти нажимаєш сюди во, забрати бонус за промокод, і тобі на баланс капає двісті тисяч гривників, які ти можеш витратити на будь-що. Ну, ти знаєш, кожен витрачає їх взагалі як хоче, а я б, наприклад, купив би собі би квартиру, щоб не спавнитись на Ж Д вокзалі і не бути бомжиком, а іменно бути серйозним класним пациком і спавнитись в своїй квартирі в елітному районі, як ти казав. Но якщо ти хочеш елітний район, то тобі прийдеться дофармити якихось тисяч десять, одинадцять, можливо двадцять. Но я думаю, що не більше. Ну або ти можеш не купувати собі квартиру, забити на ню, <laughs> так сказати, болт, тому що ти можеш прикупити собі тачку. Ну, правильно? В тачці ти ж теж спати можеш, скажи. Але навалювати по місту, то, ну, на квартирі в тебе не вийде. <laughs> Тому в тачці, звісно ж, є свої також плюси. Або можна ці гроші вкласти в якийсь бізнес і попробувати підняти велику капусту бабла. А наша задача на сьогодні попробувати подарувати комусь нормальну лавешечки. Так як у мене на балансі всього-навсього тільки сто сорок, тут уже до мене хтось під'їхав на іксові. Ще, кстати, зі скіном таким, га, серйозним. Здорово. Е, в принципі, в принципі, ще й номера в нього, кстати, непогані. Но йому ми, скоріш за все, бабла ми давати не будемо, бо він все-таки на джипі такому серйозному, на іксові. Що ж я йому ще можу дати? Він уже і так, пацан, не бідний, знаєш, такий. Фірма в нього вже солідна. <laughs> На іксові спокійно він ганяє, а я пробую дати арабського дріфта.
І в мене, кстати, ти знаєш, потихеньку виходить. Но не сильно. Ладно, давай не будемо сильно зациклюватись на цих моментах. Мені все ж таки потрібно по-хорошому спробувати знайти якогось персонажика. Такого, знаєш, такого, ну, міні, міні-пацика, якого ще нема особо грошеняток, в якого ще все життя попереду і якому все ще хочеться заробити багато капусти. А поки що, приїхавши на таксопарк, я тут бачу купу народу. Опа. І один мене навіть взнає. Боб. Боб, старина, як же туха? Хе-хе-хе. Боб — це легенда. В принципі, я думаю, що Бобу ми можемо занести якийсь мега подарок. Боб, старина, сідай до мене, сідай до мене, Боб. Бо Боб мене впізнав, це дуже-дуже хорошо. Но, правда, сідати до мене він не сильно хоче, тому, скоріш за все, ми йому просто так передамо грошеняток. Так як у мене, по суті, бабла не так багато, і я вже майже все вам роздав, то подарок буде такий доволі скромний, але я думаю, що він йому допоможе. Почекай, я не вписав його айдішник. Блін, він ще й написав, що він мій підписник. Коротше, Боб, п'ятдесят четвертий ай ді, давай йому шістдесят тисяч дам. Отако. Тримай, Боб, старина, це тобі подарунок. Я думаю, що він тобі допоможе в розвитку, і ти станеш реально класним пациком. Хе-хе. Так як ми з Бобом перетерли, і в принципі, я думаю, що він довольний, я би спробував би знайти ще когось. Як мінімум, ти знаєш, тут є дуже багато гравців, які влаштовуються на перші початкові роботи. Одна із них — це бути кур'єром і доставщиком голову. З однієї сторони, там є багато нубіків, а з другої сторони, їх вони тут є не завжди, як ти бачиш. Вони тут є дійсно не завжди. От якогось раз тут проїжджаєш, тут взагалі мільйон народу, а щас ти під'їхав і тут тупо нікого нема. А Святослав, ти бачиш, це ж той, що був в костюмі маньяка, він передівся в бомжика, поняв? І подумав, що я нікнейм його не запам'ятаю. <laughs> І опять написав привіт, твій підписник, поняв? Бо він побачив, що я тому дав бабки, і тепер він то хоче бабла. А ось Боб приїхав. Боб тепер на таксухі пробує заробляти. Оце я понімаю. Пацики розвиваються, по суті, у них все доволі таки непогано. Тому мені все ж таки потрібно знайти когось е, простішого. Якогось такого пацика, знаєш, типа не самого, не самого жирного, але й не самого е, прям ну, нуба бомжа. Бо нуба бомжа ти ніколи так не знайдеш, тому що вони можуть тебе обманювати, в них може бути багато інших аккаунтів, і то може бути їхній не основний аккаунт. І ніколи ти не дізнаєшся, чи є реально в того пацана якісь бабки на другому аккаунті, чи є в нього якась машина там, чи квартира, чи скін, тому що я ж теж можу зробити приблизно ось так: відкрити інвентар, зняти свій скін, просто ось тако, зняти. І все, я теж тепер бомж. Такий серйозний, занедбаний, прям зеленковатий, <laughs> який валявся десь в калюжі чорна де. От бач, і кожен може так зробити. Тому дуже легко обманути, дуже легко обманути в цьому ділі. Але я сподіваюся, що ніхто так не робить. Або, в принципі, я зненацька підлітаю прям дуже швидко, на швидкості. І я думаю, що ніхто просто не встигає так зробити, тому що я в основному з групи людей даю комусь одному. Ну, або, можливо, якщо їх стояло відразу двоє, і вони прям, ну, такі бомжики-бомжики, то я можу двом дати. Але насправді, коли така ось о, Група людей, і тут прям чуваки ось, бачиш? Ну, тачки реально. Оця, кстати, застрягла, щось в нього з нею сталося, напевно. Бо коли там група людей велика і дуже багато чуваків, то всім, понятне діло, що гроші дати, ну, буде дуже-дуже складно. Як мінімум, тому що я можу передавати тільки сто тисяч доларів в день, а я шістдесят уже віддав, і я можу передати тільки сорок. Кстати, я в якийсь такий район заїхав солідний. Коли тут можна буде квартиру купити в цьому Тетріс-холі? Ха-ха. Але, блін, про яку квартиру вообще може йти мова? Ти бачив взагалі мій баланс? вісімдесят тисяч. Колись я дарував геліки пацанам, класні тачки, колись Жигулі дарував, колись ще щось дарував, колись просто Бугаті купував. У мене колись була Бугаті і ще якась машина одна класна. А ще що? Щось у мене ні чорта нема. вісімдесят тисяч на балансі та й все. Ладно, поїхали десь ближче до центрів, там в основному дуже багато народу, і я думаю, що ми дуже з легкістю зможемо когось вицепити. Когось прям такого, знаєш. Ось як цей Святослав, тільки його пробують тут розстріляти. Андрій Буріто. <laughs> Андрюха, здорово! Що, на діло їдем? На діло їдем чи ні? <laughs> Бо він тут з пушкою стояв, капець. Коротше, Андрюха тут кошмарить пациків, того давай попробуємо за оцим ось рванути. Я думаю, що в нього точно бабла нема, і ми можемо йому спробувати передати трошки бабла. Тільки аби він від мене так не свалював особо швидко. Ваня Карп. Старина, старина, ти чуєш мене? Старина? Чуєш мене? Блін, я сподіваюся, що він мене чує. Да, десь той пацан удрав. Чи ось він. Ой, я його збив случайно, бо він щось не сильно хотів мені відповідати. Старина, вибач, бубаска, тримай ти і бабла трохи. Так, айдішка сорок чотири, сорок штук. Старина, вибач, що збив, та я не хотів. Ну а друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал. Ну і так само обов'язково залітайте в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі. Також не забувайте про мій промокод і всім пока-пока.